Сьогодні спробуємо новий формат, жива примірка на кошику, і до кожного кошика я підберу два-три варіанти рушничків і будемо разом приміряти і дивитись, який краще пасувати. І перший на примірку у нас буде кошик великий з колекції «Бежева ніжність». Тут у нас також є декор з іншої сторони, ось такий бантик з квітами. І приміряємо до нього серветочки. Ляна з рожевою вишивкою з колекції «Пастельна квіткова корзинка». З цієї ж колекції, але у бежево-оливкових тонах атласна з золотавим мереживом. Перший варіант. Ось так дивиться, розмір серветочки сорок на шістдесят, розмір кошика сорок сантиметрів. Також є на серветочці надпис «Христос Воскрес». Далі у нас прямокутна серветочка. Ось так вона виглядає на кошику сорок сантиметрів. І детальніше покажу вам вишивку. Третій варіант у нас атласна овальної форми з золотавим мереживом. Також розмір розмір сорок на шістдесят. З такою вишивкою є також з білим мереживом і є у варіанті льон. Обов'язково пишіть, яка серветочка вам сподобалась до цього кошика найбільше і чи робити частіше такого плану відео.